Вітаю на каналі Світ елітних троянд і запрошую у свій сад чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Ось так виглядала троянда селекції Девіда Остіна, яку вивели у двохтисячному році, Крокус Роуз. Це дуже стійка та рясноквітуча троянда з чашевидними квітами діаметром до дванадцяти сантиметрів, білого кольору з ніжно-кремовою серединою, з дуже приємним ароматом чайної троянди. В мене висотою вона виростає до ста п'ятдесяти сантиметрів при ширині трошки більше метру. Відноситься до п'ятої зони морозостійкості і має досить гарне здоров'я. Тримаємося, все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Всім гарного переможного настрою!